21 березня, місто Одеса. Сьогодні тепло, прийшла весна, градусів 8, водичка градусів 6. Люди вийшли радіти сонцю. Якась невідома чорна рідина, не дуже прозора. Що це може бути на 16 станції Великого фонтану? І начебто перекрили ту гавнотрубу, яка була. Немає чайок, нема чим їм кормитись. Отака ситуація. Я вважаю, що сьогодні, це вже не перший день, намивають пісок. Беруть там за підводним пирсом та перекачують його через пирс. Вон одна воронка та інша. Працює генератор. Крабік виповз позасмагати на сонечко, бо дуже його давно не було. Ось така гарна обстановка у нас. Все, краса прийшла, весна, тепло, сонечко. Будемо відпочивати, засмагати, їсти крабів та купатися у морі. В наш час труси то для слабаків. Справжні хлопці, їм завжди є що показати цьому світі. Ситуація в Одесі 21 березня. Зигзаги щастя. В Одесі хлопці вже купаються. Їм не страшен сірий волк.